Рано чи пізно, а більш ймовірно таки рано, це питання постане перед чинним ректором Львівської політехніки Юрієм Бобалом з усією невідворотністю, хіба що він встигне піти на пенсію швидше. Пам'ять Ірини Фаріон таки доведеться вшанувати і в стінах Львівської політехніки. Я розумію, що воно не дуже зручно і не дуже приємно для самого Юрія Бобала, однак все ж мова йде про вшанування людини, яка неабияк долучилась до розвитку Львівської політехніки, власне, як університета, а не просто одного <clears throat> з багатьох технічних інститутів, яких є маса в Україні. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. За бажанням можете підтримати нашу роботу своїм донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам та патронам велика подяка. Отже, спочатку про подію, яка сталася 5 листопада у 8-му корпусі Національного університету Львівська політехніка і яка стала приводом до нинішнього відео. Отже, саме у цьому корпусі, це хімічний корпус, ну, для тих, хто не знає, у Львівській політехніці є достатньо, крім головного корпусу, є величезна кількість спеціалізованих корпусів. І ось саме у восьмому корпусі відбулася церемонія урочистого відкриття меморіальних таблиць чотирьом видатним науковцям-хімікам, ну, які в цьому корпусі працювали. Професорам та докторам наук Зоряну Піху, Володимиру Новікову, Олегу Соберляку та Станіславу Воронову. Всі вони видатні науковці у своїй галузі. На відкритті було все як годиться. Був священник, який покропив таблиці свяченою водою, був Юрій Бобало особисто, який згадав про досягнення цих науковців. Що важливо, у Львівській політехніці немає традиції встановлювати меморіальні таблиці на фасадах її головного на фасадах її корпусів. А це, як помітно з самого прес-релізу події, зроблено всередині корпусу. Ну, але справа не в тому, важливо, що таблиці таки встановлено. Питання ж моє полягає в тому, чи наважиться Юрій Бобало ініціювати встановлення меморіальної таблиці на честь Ірини Фаріон в головному корпусі, де, ну, наскільки мені відомо, я політехніки не закінчував, але, як мені розказують мої знайомі політехніки, власне, кафедра української мови розташована саме у головному корпусі Львівської політехніки. Це саме та кафедра, з якої, піддавшись емоціям і тиску, Юрій Бобало і вчена рада Львівської політехніки вирішила звільнити Ірину Фаріон. Ну, я зауважу, Ірина Фаріон була єдиним професором на кафедрі, не будучи її завідувачкою. Так, постать Ірини Фаріон політично складна. Вона неодноразово опинялась у, так би мовити, непростих і делікатних обставинах, передусім політично непростих. Навколо неї часто виникали суперечності, виривали емоції, але і вона була складною для самого Юрія Бобала. Бо ж тепер до кінця його каденції ректором йому згадуватимуть це звільнення. Звільнення, яке відбулося незаконно. Але при тому всьому вона була і видатним політиком, і, що дуже важливо, видатним науковцем і викладачем Львівської політехніки. При цьому ніколи не була помічена у корупційних діяннях, ну і доклала чимало зусиль до популяризації української мови. Ну, різка і безкомпромісна, і, як я вже казав, увійшла в особистий конфлікт з Юрієм Бобалом. У судовому порядку довела незаконність його дій із її звільнення з посади професора Львівської політехніки. І ось тепер Юрій Бобало має пояснити, чому на фасаді школи номер 75 імені Лесі Українки, де Ірина Фаріон вчилась, така таблиця є. На фасаді будинку, де вона мешкала, теж є. Петиція за надання їй звання Героя України набрала необхідний мінімум голосів, і, ймовірно, в неї буде їй буде надано це звання, а Львівська політехніка її пам'ять не вшанувала. Юрію Бобалу доведеться відповісти на це питання. Дякую за перегляд. Напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал. І всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.